Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Ракетний обстріл луцького підприємства. Є загиблі і травмовані. Деталі наслідків ворожого обстрілу.
Бахнуло, то й аж чуть з ліжка не впав. Ход, я думав, вже хата розвалиться.
Скарги щодо зачинених укриттів під час повітряної тривоги у Луцьку.
Будемо працювати з керівництвом ОСББ, щоб не нехтували і відкривали.
У Луцьку на проспекті Відродження завершують плановий ремонт тепломереж.
Через інвестиційну програму акумульовано 16 мільйонів гривень на те, щоб виконати певний об'єм робіт.
Стан працівників промислового підприємства, які отримали травми внаслідок ракетного обстрілу, медики оцінюють як середньої важкості. Про це Суспільному розповів лікар-нейрохірург обласної клінічної лікарні Сергій Фецяк. В закладі лікують двох пацієнтів, ще одного у міській лікарні.
Є і травма вибуховою хвилею, ось, є і травма, скажімо, уламками якихось конструкцій. В одного травма і голови, і тулуба, в одного тільки тулуба, тобто хребта. Це серйозні травми, скажімо так. Вони потребують як мінімум перебування в стаціонарі декілька днів, щоб виключити якісь ускладнення. Виконано весь комплекс обстежень невідкладних, ось, призначено лікування.
Інформація про ракетне влучання до ДСНС надійшла о 5:17 ранку, розповів керівник Волинського управління Сергій Демедюк.
Було встановлено, що є обвал железобетонних конструкцій на орієнтовній площі 2000 метрів квадратних. Та в результаті влучання виникла пожежа на орієнтовній площі 200 метрів квадратних.
Зі слів Сергія Демедюка, після того, як загасили пожежу, рятувальники приступили до розбору завалів. Звідти дістали одного чоловіка. Роботи з усунення наслідків влучання тривали 8 годин. Житлові будинки, які розташовані поруч, не пошкоджені, розповів начальник Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко. Каже, завод, по якому сьогодні о 5 ранку поцілила ракета Х-101, це цивільний об'єкт.
Це звичайне підприємство, яке не має відношення до військової інфраструктури. Назву його не повідомляємо, це приватне підприємство. Зараз працювали експерти, вибухотехніки і підбивають підсумки, який ущерб був нанесений.
Зі слів луцького міського голови Ігоря Поліщука, з міського бюджету родинам загиблих нададуть 200 тисяч гривень матеріальної допомоги, пораненим компенсують витрати на лікування та реабілітацію.
Ми запропонували оплатити поховання трьох осіб, що сьогодні загинули. За кошти міського, це все за кошти міського бюджету. Загинули люди, постраждали люди, нанесено матеріальні збитки, це робочі місця для Для сотень лучан сьогодні вони, очевидно, що будуть очікувати ремонтних робіт, відновлення обладнання, на якому здійснювалося виготовлення товарів, які виготовляє цей завод. Тому збитки є дуже значними.
Лучанка Марія Фідрик розповіла, що 36 років пропрацювала на заводі, по якому влучили. У лютому пішла на пенсію. Каже, що цех, де вона працювала, зруйновано.
Дуже тяжко людей знаю, які загинули. Не всі пішли в укриття. Сиділи в бесідці хлопці, курили і всіх накрило. Ще я працювала, ми ходили всі в укриття.
Лучани, які живуть поруч із підприємством, розповіли, що вранці чули два вибухи.
5:15 була дуже велика вспишка. Наш будинок так затрясся, і звідси, з цього району, почався чорний дим. Діти перелякалися, почали плакати. Ось, ми то всі тут люди повибігали.
Відразу один такий десь далі видно, а потім другий то дуже сильний був. Уламок як летів, аж вікна, кажуть, у людей повилітали.
Бахнуло, то й аж чуть з ліжка не впав. Я думав, вже хата розвалиться.
Речниця обласного управління СБУ Іванна Поліщук повідомила, що за фактом ракетного обстрілу розпочато кримінальне провадження, йдеться про порушення законів та звичаїв війни. Телефоном керівник промислового підприємства розповів, що нині працівники оцінюють збитки і наслідки влучання. На це знадобиться орієнтовно тиждень. Каже, немає розуміння, чи зможе завод повноцінно запрацювати. Павло Мельничук, Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні у Луцьку на гарячу лінію міста 1580 надійшло три скарги щодо зачинених укриттів під час повітряної тривоги. Про це розповів Суспільному начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Юрій Кирилюк. Лучанка Алла Сухоносова мешкає в привокзальному районі. Жінка каже, не могла потрапити в укриття, яке розташовано в паркінгу сусіднього житлового комплексу.
З вулиці не можна зайти. Це якщо парковка відкрита, то тоді, ну, якщо двері в парковку відкриті, то можна. Раніше було, там можна було сходинками зайти. Сходи тепер там теж збоку закривають і, ну, чужим, як то кажуть, вхід заборонено, не може.
Мешканці житлового комплексу, з якими поспілкувалось Суспільне, не спускались в укриття під час тривоги.
В паркінгу у нас є місце. Але ми не ховалися. Тривогу почули серед ночі, але не встигли сховатися. Ну, вже розслабилися.
Ніхто не ховається, я ні разу нікого тут не бачив.
І ви теж сюди ні разу не спускалися?
Ні разу не спускався.
А це укриття в одній з луцьких шкіл. Техпрацівник навчального закладу Володимир Прокін каже, двері тут завжди відчинені, пускають усіх.
Два-три чоловіка буває. Раніше було, море людей було. От як тільки тривога, зразу біжать сюди, бо ж тут дев'ятиэтажки, п'ятиэтажки.
Лучанин Олександр Трач каже, під час тривоги в укриття не ходив.
А люди вже трошки заспокоїлися. Ну, але думаю, сьогодні вже були, бо я там недалечко біля 26-ї школи, то бачив, що люди вже виходили із укриття. Так що вже люди зрозуміли, що, напевно, після того, як почули вибухи.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юрій Кирилюк говорить, перелік та адреси укриттів Луцької громади є на сайті міської ради. Під час повітряної тривоги туди може потрапити будь-хто. Де зберігаються ключі та як їх відчинити, мешканці кожного будинку чи ОСББ вирішують самостійно, каже Юрій Кирилюк. Про скарги лучан на закрите укриття по проспекту Соборності говорить наступне.
Там відбулося те, що чергова не почула дзвінка, десь на сигнал її на мобільний не прийшов. Хоча в нас там і сирена рядом, але десь жінка не почула, вона вже відкрила, коли вже було десь, скажімо, люди вже стукали і вже там було оголошення, вже була критична ситуація, вже ті ракети, скажімо так, падали. По молоді 4 була скарга. Також будемо працювати з керівництвом ОСББ, щоб не нехтували і відкривали.
Усього у Луцькій громаді 101 сховище і протирадіаційне укриття. І 725 найпростіших, які розташовані у підвалах будинків, навчальних закладів, культових споруд, сказав Юрій Кирилюк. З його слів, зараз працюють над тим, аби три паркінги нових житлових комплексів внести до переліку сховищ. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на проспекті Відродження завершують плановий ремонт тепломереж, розповів Суспільному речник міського комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, готуються до опалювального сезону, замінюють аварійні труби протяжністю понад пів кілометра.
Через інвестиційну програму акумульовано 16 мільйонів гривень на те, щоб виконати певний об'єм робіт на теплових мережах, зокрема, ряд капітальних ремонтів. Повністю нами було замінено дворові мережі в дворах на вулиці Рівненській, на вулиці Захарова Декабристів. Також виконано роботи на вулиці Загородній, на вулиці Відродження в дворі дитячої обласної лікарні. Зараз наші підрядники продовжують роботи на проспекті Відродження.
Заміну тепломереж на Відродження почали у червні. На місці майстер підрядної організації, який не представився, не на камеру сказав, що труби тут прокладали у 70-х роках, їх замінюють на нові ізольовані.
Третя ділянка, на ній роботи розпочалися. Це ділянка від теплової камери на розі проспекту Відродження і вулиці Софії Ковалевської до експрес-тамтаму. Там наразі виконуються підрядником земляні роботи, також паралельно готуються труби.
Жителі прилеглих вулиць про ремонт говорять таке.
Дітки хочуть подивитися, що це за ями.
Незручно, бачите, як об'їжджаю з внуками. А так все нормально.
Окрім планових робіт із модернізації мереж, розповідає речник Луцьктепла Антон Безносиков, всі ремонтні бригади, їх 4, працюють над усуненням витоків. Одна з локацій – перехрестя вулиць Кравчука та воїнів-афганців.
Візьміть гарно підчистіть тут, щоб нам було легше знімати потім. Ай. Візьміть, підбийте, підбийте. Витік трапився під дорогою, щоб не розкопувати дорогу і не перекривати рух, прийнято рішення протягувати труби під дорогою. Тому ми розкопуємо в двох місцях.
Роботи частково утруднюють рух машин, розповідає водій Ярослав.
Скрізь воно ускладнюється, але ж треба розуміти це. Правильно. Якщо роблять, це хорошо, а якщо нічого не роблять і крадуть, це дуже нехорошо.
Торік було 186 витоків на тепломережах міста, цього року 92, розповів Антон Безносиков. Чи встигнуть із підготовкою до опалювального сезону, каже так.
Кожного року якийсь інший об'єм робіт. Тут ми цього року ми побачили, що основний масив робіт, тобто який ми запланували, або завершені, або наближаються до завершення.
Розповідає, загальна протяжність тепломереж у Луцьку 132 кілометра. Більшість із них потребують капітального ремонту. З них понад 3 кілометри планують замінити цього року. Минулого замінили більше 3,5 кілометрів. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні у Луцьку відбулася акція «Бібліостріт» з нагоди 46-річчя заснування обласної бібліотеки для юнацтва, розповіла її керівниця Алла Єфремова. У рамках святкувань відбулись виступи творчих колективів, майстер-класи, ігри та вікторини, презентація книг, історія бібліотеки у світлинах і інші активності.
Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь.
Директорка бібліотеки Алла Єфремова каже, під час війни книгозбірня перетворилась у освітній, творчий та волонтерський хаб.
Під час війни бібліотека жодного дня не була зачиненою. На базі бібліотеки діє хаб Мераба, який об'єднаний і створений спеціально для громадських організацій, переселених зі Сходу. Багато проводиться тренінгів у співпраці з громадськими організаціями, просто для людей, для дітей, для підлітків. У нас досить багато різноманітних квестів для підлітків. Ми проводимо їх і екологічні, по українській автентичності, державності.
Алла Єфремова говорить, за рік у бібліотеці обслуговують орієнтовно 25 тисяч читачів.
Добрий день! Вітаю вашу бібліотеку з 46-річчям. Надіюсь, ваша бібліотека буде такою класною завжди.
Дев'ятирічна Уляна Людва говорить, давно ходить в бібліотеку, тому коли дізналась про день народження книгозбірні, разом з мамою вирішила спекти пиріг.
Я зазвичай беру книги за цього для підлітків відділу, але більше я вибираю по назві і по обкладинці. І зазвичай чим класніша ця назва і обкладинка, тим краще книга.
Лучанка Олеся Марценюк розповідає, у бібліотеку зазвичай ходить з сином Романом.
Мені подобається в бібліотеці, що є більше тисячі книжок. І можна прийти, взяти, прийти додому, почитати її, вернути і отримати знання.
Раніше він був маленький, я купувала йому книжки.
Зараз це, як почалась війна, це не копійки коштує. І я відкрила для себе, що це ж можна було завжди приходити в бібліотеку і брати книги.
14-річна Богдана Цехович прийшла сьогодні записатись у бібліотеку і взяла з собою список літератури.
Це ваш документ, читацький квиточок, з ним обов'язково приходити. Я пишу дві книги, а ви ставите підпис. Все остальне буде в комп'ютері.
Я переходжу в 9 клас і потрібно читати книжки на літо. Тому я вирішила взяти саме ті книжки, які є в списку.
Зараз у бібліотеці працює 44 працівники, серед них лучанка Валентина Романишина, яка влаштувалась на роботу кілька місяців тому.
Я працівниця науково-методичного відділу, і я пишу статті, співпрацюю із нашими відвідувачами в плані комунікації, проводжу заходи. Зокрема, я розпочала тут, тільки прийшла і почала вести новий проект, який називається «Молескін. Територія творчих», на який ми запрошуємо молодих талановитих людей, які вже мають якусь свою дебютну творчість.
У дворику книгозбірні бібліотекарі та волонтери влаштували благодійну виставку ярмарок. Зібрані гроші передадуть на потреби дітей загиблих захисників, розповів керівник волонтерського руху Руслан Теліпський.
Спільними зусиллями наближаємо спільну перемогу і дякуємо за те, що ми тут можемо і плести сітки, і кікімори, і робити різні заходи для діток Небесного Легіону, дітків, котрих війна відібрала татусів і безтурботне дитинство.
Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України нищити нашого ворога щодня та щохвилини. Україна об'єдналася разом до перемоги. Наша перемога буде тоді, коли ми повернемо усі окуповані території, а ворога буде повністю знищено.